Шалений вибір автомобілів, як завжди, на Луцькому авторинку, але сьогодні вам хочу показати категорію 6-8 тисяч. Ідемо, зробимо огляд, покажемо, що пропонує, які заявляють пробіги. З вас лайк та підписка, сідаємо зручно і дивимося, що пропонує авторинок в межах 6-8 тисяч. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось така Шкода Octavia 5 в максимальній комплектації на Лаурін Клемент. Показую чорний колір, лінза, омивач, парктроник, туманка, легкосплавний диск, літня гума, шилдочки Лаурін Клемент. У нас присутній по характеристиках. Це 10 рік, 7999 вона вартує, 194 заявляють пробігу, 1,8 бензинка. У нас присутній люк, по салону показую. Світла шкіра, пам'яті, повний склопакет, підігріви, навігація, шестиступочка, все присутнє. Автосвітло, автодощ, підігріви дзеркал. Така жир жиром. Задній ряд сидінь, світленький салон. Шторка позаду також є. Парктроник також у нас присутній. Ось такий перший екземпляр зустріли. 7999 вона в нас вартує. Якщо вас цікавить, нагадую, пошук, перевірка будь-якого автомобіля, чи це цього, чи будь-якого іншого, контакти знизу, звертайтесь, а зараз йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такого гольфа, шосте покоління, універсал на гарній комплектації. Також показую проста фара, омивач, парктроник, туманка, легкосплавний диск, зимова гума. По характеристиках 7300 вартує, 10 рік, 160 заявляють пробігу, 1,4 в нас бензин. Присутній в нас люк з панорамою. Показую по салону шкіряне кермо, підігріви сидінь, механіка шестиступка, проста в нас мультимедіа, підігріви дзеркал, повний склопакет, автосвітло, автодощ, комбінований салон, тканина Алькантара. Виглядає непогано. Задній ряд сидінь. Відразу універсал, шторка позаду є, парктроник зад також у нас присутній. Ось такий гольфик ще зустріли. 1,4, 7300, 160 пробігу, 10 рік, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий Renault Grand Scenic третього покоління. Показую також класна комплектація, просто фара, парктроник, туманка, легкосплавний диск. Всесезонна в нас гума, безключовий доступ, люк з панорамою. Він трішки в нас дорожче, 8200, заявляє власник без підкрасів, 1,5 дизель, 223 пробігу, безключовий доступ, світла шкіра, шкіряне кермо, шестиступка, навігація, електростоянкове, повний склопакет. Сітка позаду. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Він у нас п'ятимісний.
Парктроник зад, форкоп присутній. Ось такий ще цікавий екземпляр зустріли, трішки дорожче, за вартістю 8200, заявляють без підкрасів, 223 пробігу. Зустрічаємо ось такий сіренький Ford Focus, показую вам його детальніше. Проста фара, омивач, туманка, легкосплавний диск, всесезонна гума. По характеристиках 1,6 MPI, 10 рік, 215 пробігу з Німеччини, 6200 вартує він у нас на старті. Відразу показую салон, шкіряне кермо, п'ятиступка, тканевий салон. Ось так він непогано, автосвітло, автодощ, все є, підтонований позаду. Він у нас в універсалі, парктроник зад, форкоп у нас присутній. Ось такий Фордик зустріли, 6200, 1,6, 10 рік, 215 заявляють пробігу. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо Renault Megane 3 в хетчбекові, показую. Туманка, просто фара, легкосплавний диск. Все сезонна у нас гума. По характеристиках 10 рік, 1,6 MPI, 141 заявляють пробігу, 7850 вартує хетчбек, безключовий доступ по салону. Комбінована шкіра тканина, шестиступка у нас, навігація електростоянкове, повний склопакет присутній. Ось такий екземпляр, трішки підтонований позаду, в хетчбекові, парктроник зад у нас присутній. Люк з панорамою також у нас є, 7850, 141 заявляють пробігу, 10 рік. Зустрічаємо ще ось таку Opel Astra, показую також 13 рік. Проста фара, парктроник, туманка, легкосплавний диск, літня в нас гума. По характеристиках 13 рік, 1,7 дизель, 250 заявляють пробігу, є сертифікат, 7300 вартує вона на старті. Одразу по салону. Комбінована тканина, шкіряне кермо, мультикермо, шестиступочка, все у нас присутнє. Задній ряд сидінь, це у нас універсал, парктроник зад присутній в такому вона цікавому вишньовому кольорі. Виглядає непогано. І відразу ще біля неї є такий Сценік, третє покоління, також покажу, він трішки дорожчий, 8300, 1,6, 213 заявляють пробігу, 11 рік. Показую парктроник, також туманка, легкосплавний диск, зимова гума. Теж в гарному він у нас кольорі, 8300 вартує, 11 рік. Безключовий. По салону це прямо вау, шкіряний гарний салон. Навігація, клімат електростоянковий, шестиступочка. Задній ряд сидінь, шторки присутні. Він у нас грандовський, але п'ятимісний, парктроник зад також у нас присутній. Ще ось такий екземпляр зустріли. Трішки дорожче, 8300, 11 рік, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий біленький Kia Ceed, універсал, показую лінза. Туманка, легкосплавний гарний чорний диск, літня гума. Релінги поверху, по характеристиках 12 рік, 1,6 дизель, 234 заявляють пробігу, Є сертифікат, 7400 вартує на старті. Комбінована тканина, шкіряне кермо, шестиступка, клімат, все в нас присутнє. Лише два склопідйомники. Задній ряд сидінь, шторка позаду бачимо, парктроник позаду у нас є. Ось такий ще Kia зустріли. 1,6 дизельок, 234 пробігу, 12 рік, 7400 вартує він у нас на старті. Зустрічаємо ще один гольфік шостого покоління, і він у нас в автоматі. Показую омивач, туманка, парктроник, проста фара, легкосплавний диск, 7350 вартує, 10 рік, 1,4 бензин, автомат, люк, панорама, релінг, універсал по салону. Підігріви, проста мультимедіа, шкіряне кермо, автосвітло, комбінована тканина з алькантарою. Виглядає так непогано. Задній ряд сидінь, універсал, форкоп, парктроник зад у нас присутній. Ось такий екземпляр зустріли. На жаль, не вказаний пробіг, 7350, 10 рік в автоматі. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось таку Шкоду Фабію, 5,2 вона вартує на старті, 8 рік, 1,6 бензин. Показую: лінзована оптика, омивач, туманка, легкосплавний диск, літня гума, зелений колір, білий дах, гарно так виглядає. 5,2, підігрів сидінь, бачу, заявляє власник. Гарненько виглядає комбінована тканина, п'ятиступка, підігріви сидінь, шкіряне кермо. Такий цікавий екземпляр, задній ряд сидінь. Парктроник позаду також присутній, бюджетний екземпляр для міста. Дуже хороша ціна 5,2, 1,6 бензин, і йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще ось такий Kia Sportage, показую детальніше, просто фара, туманка, літня гума, легкосплавний диск. По характеристиках це сьомий рік, 2-літровий бензин, 178 заявляють пробігу, повний привід, 7900 вартує на старті. Показую відразу по салону. Комбінована тканина шкірою, шкіряне кермо, повний склопакет, виглядає так доволі непогано. Задній ряд сидінь, шторки позаду бачимо. Ось такий Sportage зустріли. Повний привід, 7800, 178 пробігу, 2-літровий бензин, сьомий рік, йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ось такий сіренький Kia Ceed, також показую вам його детальніше. Лінза, туманка, легкосплавний диск, літня гума присутні. Це в нас 10 рік, газ, бензин, 6800 вартує, 200 тисяч заявляють пробігу, релінг поверху присутній. Комбінована тканина п'ятиступка, шкіряне кермо, мультикермо, простий кондиціонер у нас, два склопідйомника присутньо, трішки підтонована позаду.
Парктроник зад у нас присутній, без форкопу. Ось такий екземпляр зустріли. 1,6 газ, бензин, 200 заявляють пробіг, 6800 вартує вона на старті. Ось таких пару екземплярів в даному бюджету з авторинку показав. Якщо вас цікавить пошук та діагностика будь-якого автомобіля, який знаходиться тут і не тільки, звертайтесь, контакти наші знизу, займаємося автопідбором, автомобілі перевіряємо детально, все завжди надсилається вам у відеозвітах, технічний стан, пробіг, фарба і так далі. Тобто автомобілі перевіряємо детально, цікавить пошук автомобіля, контакти знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.